Виставка присвячена колишнім жертвам тоталітарних режимів, тобто людям, які передусім жертвам націонал-соціалізму, людям, які були вивезені до Німеччини на роботи остарбайтерам, які були в'язнями концтаборів і гетто, сиротам війни, людям, які пережили окупацію, і іншим жертвам. Тут зібрані фотографії людей із центрів, які допомагають такій категорії людей. І є по три фотографії із України, Білорусі і Росії.
Я родилася в Німеччині. Мої батьки були вивезені в Німеччину. Тато служив в польській армії, і потім з польської армії його в плен забрали німці. Мама була вивезена з Модрич до Німеччини, так як на роботу. Зустрілася там з татом, і, звичайно, я там народилася. Тільки народилася, і тут говорять, що Радянський Союз переміг, як так можна сказати. І в 24 години сказали татові і мамі збиратися. І от в чим були, з одною валізою і зі мною виїхали сюди на Україну.
То всі тікали, та й боялися, та й ховалися, але потім відступили. Вернулися знов німці, підібрали тих всіх молодих, 16, що мали по 16, по 17 років, і я в них попала. Везли нас в таких вагонах телячих, як то кажуть, привезли на захід Польщі, там, а там вже розбирали. Бо я попала до господаря, до повара. Прийшла господиня і сказала, що значить, нас три було з України, і забрала нас туди. Та працювала там по господарству, і свиней доглядали, і коровам ходили, і на полі все робили, що треба було. Я не можу сказати, що там щось сказати, що дуже нас їсти давали. Ми були так.
Ну, але це була все одно примусова праця.
Так, ну да, так примусово забрали.
І мене родила в Німеччині. Там я й родилася, я була в лагері, концтабір, я не пам'ятаю, які там ці. Привезли мене вже сюди, там, в дитячий будинок Бориславський, 17 вересня колись називався, а тепер називається, по-моєму, так якби інтернат по серце лікують там, по Дрогобицькій вулиці. О. Там я виросла, там я вчилася, кінчила школу, потім пішла працювати. Ну, я дякую Богу, що але моєї мами нема, тата нема, бо Білорусію всю розбомбили, там, де мала бути моя мама з Вітебська.
Не бачу.
Я приїхала, спеціально їздила в Брест, щоб мені сказали, як там у тому. У Бресті сказали мені, навіть не їдьте туди, бо там нікого нема, невідомо. Все знищено було на все. От згладили все, бо там партизани були дуже близько, і то все було з тим зв'язано. Так як я розказую те, що мені розказували ті Білорусі, отам був, як воно то й називається, Брестська крепость, там було там їхнє війська, там все. І я туди спеціально все обходила, все буквально. Я шукала кінці за маму, за тата, нічого не знайшла. Потім, правда, з Німеччини прийшло повідомлення. От тоді, коли давали якісь марки туди-сюди, то я хоч чуть-чуть щось узнала. Що я в лагері була, в якому лагері я була, бо я ж нічого не відала. Ну. А тепер же, Господи, слава тобі, держава дала науку, держава дала, радянська маю на увазі. І наука, і робота, і хата, все було. Я не обіжена судьбою.
А в нашому клубі ви з якого року?
А в вашому клубі я з 11-го року.